Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Маю мрію. Колись мені дуже хотілося б побачити усю колекцію квітучих орхідей, щоб повністю оцінити цю красу. Тим паче в мене орхідей дуже багато, і я, чесно кажучи, вже і забуваюсь, які в мене є. Допомагає мені в цьому таблиця в Word, там, де я вставляю назву орхідеї і фотографії. І буває, що вже є і домашнє цвітіння. Мене це дуже радує, так візуально продивилася, які ж в мене є гарні, чудові орхідеї, ось таки хочеться мені цвітіння, щоб воно було і щоб вони всі квітли, тому що дійсно от якось так в мене тепер максимально мінімально квітучих орхідей. Були нещодавно дуже великі перепади температури, я думаю, не варто всім розказувати, що було плюс, а потім пішов сніг, а потім потеплішало, а потім дощик. Перепади температури дуже сильні. Я навіть підживлювала орхідеї добривом на цвітіння, але, приїхавши з Києва, придивившися всі полички, я не побачила, що взагалі є якісь зміни в плані того, щоб випускати квітоноси. Але давайте тоді ми з вами подивимося, що вже точно буде в мене квітувати і яке вже буде в мене пишне, гарне домашнє цвітіння. Спускаюся на саму нижню поличку. Отут в мене вже нарешті такі гарні домашні бутони. Подивіться, який тут бутончик. Да, вже видно, що буде щось таке цікавеньке, максимально. Це в мене орхідея. Так, зараз ми. Стріт Спіріт. Дуже, до речі, цікава. Це була оцінка з нової лінії. Тут гарна така система коренева. Поки не пересаджала, хоча б можна було, і не в цей горщик пересаджу, а ось такий, ось, ось отакий великий. Тобто це дванадцятий, треба ось такий чотирнадцятий. Ну, тому що тут прям така гігантська розетка. І, до речі, у цієї орхідеї дуже характерні листя. Я таку орхідею бачила на огляді в Києві в Епіцентрі. Дуже така вона, ну, листя характерне. Воно і положення цих лист, листочків теж характерне. Не протерті вони в мене в пилючки, тому що, ну, нема часу особливо якось за ними доглядати. Багато роботи і є ще свої домашні моменти. Також на цій поличці ось така орхідея, яка в мене вже скоро буде як три роки. Купувала я її оцінкою в магазині Рост на Холодній Горі.
Ось тут у неї такі бутони. Забрала я її, вона у мами стояла, квітувала, я її забрала до себе. Їй треба більше освітлення. Вона продовжує цвітіння, пробудила бруньку. Це дуже гарна білява орхідея з такими плямами бордо а-ля Polka Dots. Але в неї кожне цвітіння, в неї кожна квіточка така своя, неповторна, дуже гарна. Дійсно, вона така прикольна, цікава орхідея. Ну, тут в мене, ви бачите, що взагалі на поличках дуже багато таких орхідей, які вже жирують і на корінці, і на листочки, але поки щось ніяк не хочуть вони в мене квітувати. В цьому сезоні підлітки взагалі в мене мовчать, нічого не роблять. І там в мене на горі такі вже великі орхідеї не хочуть. Ну, тому що вони нещодавно і квітли, і якби, і просто не хочуть квітувати, якби підживлювала я їх і на цвітіння, і перепади були, і вікна відкриваю, ну поки ніяк. І ще із того, що в мене є гарного, це в мене орхідея Тайсуко Джаспер, в мутації метелика буде квітувати. Вона в мене пос-, після реанімації, спеклася вона в мене минулого літа, але подивіться в цілому, як вона гарно. В неї в горщику є корінці, і наверху горщика є корінці. Така вона сильна орхідея. Так от виглядає. Вже сформувала, ну, три бутона вже є. І тут в мене ще є орхідея-сюрприз, яку я купувала від Квіташки за сто гривень. Її сестра Рон нещодавно квітла. Я її забрала ну, собі. Отут у нас виходить два листочка. І центральний листочок з точки росту росте. Ну, треба її наростити, знаєте, щоб вона наростила гарно корінці. Тому що почала після цвітіння на два квітоноса втрачати тургор. Ти тут її поставила, сподіваюся, що вона виживе. Дуже гарна орхідея, мені вона так сподобалася. Вона така якби і не яскрава, бліда, рожева, але дуже гарна, вона мені дуже сподобалась. Тож її сестра, ось теж на бутонах, не знаю, що за сорт, він був на горщику не пробитий. Купляла я тоді собі п'ять орхідей, і три вже із них в орхораю. Хотілося б, щоб хоча б ці дві вижили. Бутони такі, ви бачите, цікавенькі, може трошки темненькі, але це ж не говорить про те, що вона не може бути білявкою. Тут може бути все, що завгодно. Ось так вона виглядає. А це камбрія від Ірини. Вона з двома квітоносами мені вже камбрію віддала. Будемо дивитися, що тут і як, як це буде краса квітувати. Дуже в неї така вдала посадка. Ну, тож в мене зараз п'ять орхідей на квітоносах.
Ще в мами випустив гарно квітоносика орхідея Нептун та орхідея Монтерей. Якось взагалі не густо, не густо в цьому плані з цвітінням. Ось, тут в мене ще присаджені мої дві камбрії, дуже великі орхідеї, прям такі слоняри, але квітувати вони не збираються. Ну що ж, колись вони будуть всі квітувати рано чи пізно. Ну, ось таке в нас очікування пишного цвітіння. Ще побачимось на моєму каналі під час розпуску орхідей або ще якихось гарних новин. Бажаю вам вдалого, чудового, насиченого, активного дня і тихої, безпечної ночі. Заходьте ще на мій канал. Дуже буду вас рада бачити.